Вітаємо на каналі Світлофор! Сьогодні ми поговоримо про інноваційну фарбу, огляди якої очолюють топ соціальних мереж. Рідка гума для авто. Це еластичне стійке покриття, яке можна наносити на різні частини автомобіля для захисту та оновлення дизайну. Воно добре захищає від подряпин, атмосферних впливів та хімічних речовин, при цьому легко знімається без пошкоджень поверхні. А перед тим, як перейти до основної частини відео, підписуйтесь на наш канал. Так. Рідку гуму можна наносити на кузов, диски або інші частини авто для захисту від подряпин, іржі та інших видів пошкоджень. Сьогодні ми покриємо решітку автомобіля чорною матовою рідкою гумою від Dupli-color. Решітка – це вразливе місце в автомобілі, і воно потребує особливого захисту, який рідка гума і надає. Перед фарбуванням обов'язково знежирюємо поверхню, використовуємо аерозольний антисилікон від Python та знежирюючу серветку Хамелеон. Після цього можемо фарбувати. Виробник Dupli-color всі свої балони комплектує стопорним кільцем для захисту та безпеки при транспортуванні. Зняти його дуже просто. Рідку гуму наносимо обережно, одинарними пшиками, не заливаючи поверхню. Час висихання одного шару всього двадцять хвилин. Всього варто нанести не менше чотирьох шарів. Результат чудовий, дизайн решітки оновлений, а захист забезпечений. Зняти ж її з поверхні дуже легко. Для прикладу, нанесемо цю ж гуму на лючок так само, як і на решітку, у чотири шари. тридцять хвилин на висихання, і ви тільки подивіться, як легко знімається утворювана плівка з поверхні. Це покриття забезпечує захист від води, ультрафіолетового випромінювання та інших атмосферних впливів. Вона легко знімається з поверхні, не залишаючи слідів та не пошкоджуючи лакофарбоване покриття. В асортименті магазинів «Світлофор» рідка гума представлена від виробників MOTIP та Dupli-color. У різних кольорах та з можливістю обрати глянцеве або матове покриття в залежності від того, яке ви бажаєте. Фарба легко наноситься за допомогою розпилювача, не вимагаючи особливих навичок фарбування. Перевагами рідкої гуми є захист від подряпин та інших пошкоджень, також зміна дизайну, легке зняття та стійкість до вологи та хімічних речовин. А ще простота нанесення та доступна ціна. Недоліками рідкої гуми є те, що її не можна наносити на всі поверхні. Наприклад, вона не підійде для текстилю.
Отже, підведемо підсумки. Рідка гума – це зручний, доступний та ефективний спосіб захистити та змінити дизайн автомобіля. А придбати її ви можете в мережі магазинів «Світлофор» або ж на сайті. На цьому наше відео завершено. Пишіть в коментарях, про що зняти наступне відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі в магазинах «Світлофор».
She call me Mister Bombastic, send me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro. Ro.